Я тобі кажу, під'їжджай, я реально зараз по роботі трошки зайнятий, тому під'їжджай сюди до мене і оцей, десь недалечко посидимо. Так, коротше, дивіться, суперфінал. Е, в суперфіналі буде три питання. Е, і на ці питання відповідає кожен, в кого є ось бали. Е, я зараз скину свій телеграм, і перед тим, як я відкриваю кожне питання, ви скидаєте мені певну кількість балів, яка у вас є, тобто яку ви ставите, до того, як ви бачите питання. Відповідно, ви можете ризикнути поставити більше, можете менше. Е, якщо ви відповідаєте на питання правильно, на кожне питання я буду давати півтори хвилини. Е, якщо ви відповідаєте правильно, е, ви отримаєте ту кількість балів, яку ви е, ставили на це питання. Якщо неправильно, відповідно, мінус. Е, питання, повторюсь, ви пишете мені о, відповіді на питання і ставки свої, ви пишете мені телеграм. Я зараз скину свій телеграм е, сюди е, у цей, е, сюди ось у повідомленнях я його напишу. Ось скинув посилання. Тобто все. Дивіться е, на свої ось бали, які у вас є, і е, скидайте мені першу ставку на перше питання, яке ось буде. Е, тут у нас скільки? десять людей має мені скинути бали. Зараз дивимося.
А, а якщо не Телеграм, ну це не, не за сьогодні взагалі. Ну, наприклад, я підписував Бамагу, що я ним користуватися не буду.
Ну, Viber, окей, якщо що. Е, на пошту, ну це довше буде на пошту, не знаю, куди там ще. Е,
В Телеграм, ну, блін, краще від нього по можливості відмовлятися.
так, Костя, ну, я дивлюсь, ти... А, стоп, а я когось не назвав. Костя, ти все одно зараз міну-, у мінусах, тому, тому sorry, ти все одно участі не береш.
Ну, ну, я подкалую, ну, не те, що подкалую, просто тобі на майбутнє, що можуть бути такі ж само, ну, кому нельзя.
Все, я тебе зрозумів. Добре, будемо тоді шукати інший вихід. Стоп, а чо, а чому я так вийшло? Куди я писав? Бляха, бляха, бляха. Так, я за сьогодні щось... Так, хвилиночку. Скільки в мене має бути людей? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вибачте, зараз я ще раз перегляну. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що в мене вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, вісім, і щось я двох просто тупо пропустив дві пусті клітинки. Ну, коротше, все одно вісім є. Так, отже, вісім людей має бути. Скільки мені там написало? один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хтось один. А. Все, Саша написав, що він не буде. Отже, все. А, вже семеро, все правильно. Так, отже, дивіться, кожна тема має ось заголовок. Цей заголовок може вам якось або допомогти, або навпаки збити з пантелику, або взагалі не грати ролі. Тобто на нього можете дивитися, але просто чисто як на допоміжний додатковий фактор. Отже, півтори хвилини, перше питання. Відповіді так само пишете мені в Телеграм. Півхвилини минуло. Треба обидва досяг... ну, обидва досягнення, бо там хтось мені вже написав щось одне, тому казати бачу.
Вже дописав. Ой, чекай. Долбаний Т.
Ну, можна виправляти, я, я тебе зрозумів.
Долбаний Т дев'ять. Сорян.
Так, що там по часу?
Блин, что так мало поставил?
Хвилина.
Замість Юля пише бля.
Почти, почти.
Так. Залишився Діма Ватрас. Залишилося сім секунд. Так, все. Всі, хто хотів, всі, хто міг, написав. Ну, мені як здавалося, що це таке відносно важкувате питання, але більшість відповідей насправді, насправді, ну як, добре, частина відповідей насправді правильна. І це ось яка відповідь на це питання.
Мгм.
Я просто зразу, типа, за е, мет- метали.
Так.
Ну, типа, який метал для спорту? Золото, срібло, бронза. І вже докрутив.
Так, все, тепер, да, ну, дійсно, звісно, питання були десь е, підказки вам. Так, отже, тепер рахуємо бали. Так, Діма Ватрас all in. І далі просто своє задоволення бере участь. Так, Кирило вісім балів, на жаль, теж без відповіді, залишається двадцять п'ять. А, так, Діма Дівейт, бронзовий м'яч і бронза. На жаль, на жаль, на жаль. Бро-, до бронзового м'яча не дісталися, не придумали.
Е, так. О, Олексій не став один бал ставити, уже добре. Якась інтрига, сто сорок два бали. Єдина... Ага, не, ну, на жаль, на жаль, не.
По-моєму, не сто сорок два, сто сімдесят дев'ять мінус п'ятдесят сім, це буде сто тридцять. сто тридцять два.
А ти скільки? Не сорок сім поставив?
сто
Я п'ятдесят сім поставив.
А, п'ятдесят сім, так.
сто тридцять два.
Блін, я сьогодні просто в ударі.
Ігор, зберись!
Я в ударі.
Бля, а чого такий ра- рандом п'ятдесят сім? Типа, щоб Ігорю було важче, то це.
Це мій номер у Фісії. Я думав, що, що він щасливий.
Так, Вова. На жаль, не медаль за третє місце. І так, Сергій Барановський, правильно. сорок балів. Так, у нас закручується трошки інтрига. Так, де сорок було? Да, сорок. Бо мені здавалося, що я зараз знову щось десь натупив. Так, вісімдесят балів. І так, Паша, я тобі не доплюсував.
Ні.
А, я просто тобі нап-, подивився, що ти був написав. Так, і правильно, але аж один бал.
Так.
Так, все, ось е, ваші бали. Чекаю ставку перед другим раундом.
Скажи, будь ласка, тут ставити можна тільки те, що в тебе є. Тобто е, верхній ліміт – це твоя...
Так. Так.
твоя...
Бали, бали очого не можна поставити.
Да, тобто, <laughs> тобто тут я казав, да, що за три раунди треба мати якусь певну кількість, плюсову кількість балів, щоб, власне, з них потім і ставити на фінал. Тому в кого нуль або мінус певна кількість балів, далі вже можу чисто просто для себе ці питання відгадувати. Навіть можна мені писати, але це так, чисто по фану вже, е, бали.
Я зрозумів, цікаво. Угу.
Так, один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять має бути. один, два, три, чотири, п'ять. Так, є п'ять. Отже, погнали питання. Зараз секундомір. Питання номер два. Півтори хвилини пішло. Як мені здається, це найпростіше з трьох. А може і ні.
А, свої команди провели Б.
М.
Півхвилини.
В третьому матчі ця команда.
Половина.
Блін. Хай буде оце. Щось я, блін.
О, то бот.
Залишилось двадцять секунд.
Чекай.
Залишився Кирило.
М, Ні, в мене немає відповіді.
Немає. Так, ну, якщо відповіді немає, ну, мені чесно видавалося, що це питання найлегше, але правильної відповіді жодної немає. Так, це питання із розряду, що в мене було на спортивному квізі про а, фільм «Голи» Сантьяго Муньоса. Це десь питання з цієї опери. Може, це комусь щось допоможе зараз.
Та давай вже відкриємо.
Якщо ні, то
Ой, блін.
Та ну, серйозно?
да. Да, саме вони. Так, тепер рахуємо бали.
Ну, круто, круто.
Отже, Кирило двадцять балів мінус. А, так, Льоша п'ятдесят сім. Так, сімдесят п'ять має бути правильно. Да, сімдесят п'ять має бути. Цього разу не тупонув. Але Сергій Барановський вирішив гулять, так гулять, і збірна Аргентина, на жаль, не приносить йому нічого. Так, Вова став п'ять балів, Паша вісім. І так, і Діма. А, стоп, чекайте. А, Діма, ти поза конкурсом, так.
Діма просто так написав.
А, добре, все, зрозумів. Добре, так, всіх ніби, ніби всіх від, відмінусував. Так, отже, у нас з кожним разом негритят все менше і менше, залишається, а, ну, все ще п'ятеро негритят залишається. Тому чекаю.
Льоша, ти маєш Сашу зробити чемпіоном.
<laughs> Чекаю бали. Один, два, три, чотири, ще хтось один не написав. А, а, все, четверо. А, Саша ж пішов, все, тоді все нормально. Ну, так людина може і переможцем стати, просто тому що <laughs> вчасно пішов. Так, коротше, відкриваємо третє питання. Час пішов.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Да.
І я за тебе радий.
Даша, Даша, ну, Даша.
Можеш мені навіть написати, але
А я потім скажу.
добре.
Можливо, якщо я знаю.
Даша, будь ласка.
Дві хвилини.
Діма, на жаль, тебе нуль.
А що, я правий? Блін. <laughs> Це прикольно.
Хвилина минула, півхвилини залишилося. Так, Паша і Вова ще.
Блін.
Це, мабуть, десь на підкорці відклалося, що я правий.
Все, тихо, тихо, хай, хай, хай ще люди думають.
Ні, ну гол то понятно який, блін.
А, чекай, всі. А, ще Вова. Ще Вова.
А якщо я виправив, то нічого?
Е, я не знаю.
А хто там виправив? Я не знаю.
Я не знаю, то нічого не пишу.
Ну, я поки не рахую, якщо виправили, то, ну, добре, окей.
Ну, я маю на увазі.
Все одно я ж поки не кажу так чи ні. Так, Вова, мінус, так?
Так, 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 так.
Добре. Так, ну, е- Даша, кажи, хто це був?
Та я сьогодні читала, Кирило, це священник. Він вийшов і сказав, не можна так робити. Ну як, хто він? Ну, м,
Да, свяще.
Пастор.
пастор чи хто там.
Так, так.
От я теж написав священник.
Угу.
<laughs>
Так, да, тут була відсилка до голу Бога Марадони.
Угу.
Так, отже, рахуємо бали.
А, блін, Бога, можна.
Паша, офтальмолог, на жаль, мінус. Так.
Ну, <laughs> гарно.
Кирило правильно.
Ну а чом би ні?
Так, Кирило, Кирило, Кирило.
Чом би ні?
Кирило правильно. Е, і це єдина, в принципі, правильна відповідь, яка у нас була. Так. Ой, що, е, тренер. Спочатку священник. Ой, спочатку що там те було?
Спочатку поліцейський, да.
Поліцей.
Але я просто подумав, типу, що це як тренер цієї команди німецької вийшов і сказав своєму, щоб він грав чесно, типу, ну, так, я подумав.
Так. Так, ну, власне, е, як завжди, найшвидші руки на Дикому Заході е, сьогодні перемагають, тому...
Але втратили купу <laughs> в останньому раунді.
Ну, в суперфіналі всі програли, здається.
Да, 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 згоден.
Ну, мені здавалося, що перше питання найважче, а на нього, по факту, дали найбільше правильних відповідей, а друге і третє там щось якось не туди пішло. Е, ну, що, ось, власне, і все. Ще один кейс зіграний. Е,
Дякуємо тобі, Ігор, за дуже гарний квіз.
та рости великий.
Так.
Е, дякую Олексію, що сьогодні без булінга.
Дякую, Сергію.
Це тобі скоріше треба дякувати.
Без кібербулінга Очоа сьогодні обійшлося.
Ну, як сказати.
Е, Буде новий історичний квіз, коли не знаю, але буде в цьому місяці, я його зроблю, а коли ми його проведемо, це вже...
Через три тижні. Там уже на два наступних вихідних є охочих. На через три.
Ні, ну добре, я не спішу, просто... просто факт.
А хто, а хто другий?
Да, кстати.
Ну, а так, Паша, я ж думав, ти встигнеш за два тижні дописати музичний квіз.
Ой, блін, я після другого музичного квіза відійти не можу.
О, тоді без, тоді все, тоді Діма на наступні вихідні, тоді Сергій, ти через вихідні, якщо тебе влаштовує.
Коли там, коли там Євробачення в неділю?
Да.
Фінал?
В суботу.
В суботу.
На наступному тижні.
А, в суботу.
Наступну суботу, да.
Ну, тоді в неділю буде квіз.
А ви будете дивитись?
Так, ми дивимось.
<chuckles>
Ми завзяті.
Ми ж там не заради трибуни сидимо, ми там всі просто фани Євробачення. <laughs>
<laughs>
Жах. Так, добре, дякую всім. До побачення, до наступних
Дякую всім.
Гарного вечора.
Да.
Дякую.
зустрічей.
Дякую.
Всім гарного вечора.
Дякую.
Па-па.